Вітаю, друзі! УКРАЇНЦІ МАСОВО ТІКАЮТЬ З КРАЇНИ, боячись отримати квиток в один кінець на фронт. Оскільки в останні місяці Росія перехопила ініціативу на полі бою, Україна стала гостріше відчувати нестачу зброї та живої сили. Але залучити більше чоловіків до армії виявилося особливо складним завданням. І про це пише New York Times. Чимало українців призовного віку намагаються втекти з країни. Деякі з них вважають за краще ризикнути і перепливти річку Тиса на кордоні з Румунією, але не стикатись з небезпеками Східного фронту, відправка на який з урахуванням високих втрат вважається квитком в один кінець, зазначає видання. Не всім українцям виходить подолати Тису, яка отримала похмуре прізвисько «Річка смерті». Тільки офіційно кількість потонулих склала 22 особи, але, ймовірно, їх було набагато більше. Українські чоловіки рятуються від мобілізації не лише в Румунії, яка з початку конфлікту прийняла вже не менше ніж 6 тисяч уклоністів, ухилянтів. Вони також вибираються зі своєї країни прикордонними пагорбами та річковими долинами, щоб опинитись в сусідній Словаччині, Польщі чи Угорщині, де домагаються статусу біженця, підкреслює видання. Цей вихід змінив характер контрабанди в українських Карпатах. За словами прикордонників та місцевих чиновників, контрабандисти, які раніше брали участь в переправці цигарок, зараз займаються майже виключно переведенням людей через кордон. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!